Вітаємо! Для того, щоб перепрограмувати або запрограмувати терморегулятор комп'ютерний Q сім, ми з вами затискаємо кнопку Set та натискаємо кнопку Prog. У нас починає миготіти актуальний день тижня, який у нас зараз це середа. Висвічується час запуску нульової програми п'ять градусів. Натискаючи кнопочку Prog, ми можемо підняти або опустити температуру. Мінімальна температура за цим програматором становить п'ять градусів і нульова програма стартує з них. Перша програма, яку ми запрограмували, у нас буде стартувати о шостій ранку п'ятнадцять градусів. Воно виставлено плюсиком-мінусиком, ви можете додати або прибрати температуру більше-менше. Друга програма в нас на восьму ранку буде запрограмована двадцять градусів, того що офіс працює з восьмої ранку. Натискаємо знову кнопочку Prog. Є в нас обід з дванадцятої, так як тут не будуть знаходитися люди, ми можемо запрограмувати в цей проміжок, аби температура не опускалася або не піднімалася. Ми залишаємо, ну, давайте вісімнадцять градусів залишимо, так як квіти тут залишаються, і щоб ми прийшли в офіс, було тепленько. О тринадцятій, коли всі приходять на офіс, четверта програма, двадцять градусів, нам комфортно, залишаємо, нічого не змінюємо. Офіс працює до шостої і починаємо з сімнадцятої тридцяти спускати температуру вже більш комфортно нам, п'ятнадцять градусів. І останню шосту програму ми налаштовуємо на вісімнадцяту нуль нуль і п'ять градусів. Нас, в принципі, все влаштовує. Для того, щоб закріпити результат програмації на середу, ми затискаємо кнопочку Set. Ось і все. Перевіряємо. Друга програма у нас зараз двадцять градусів. Ну, в принципі, в кімнаті тепло. Можемо перевірити, як налаштована у нас середа. Нульова програма п'ять градусів, просто клацаючи кнопочку Prog. Перша програма о шостій на п'ятнадцять, так як ми виставляли, друга о восьмій на двадцять, третя в дванадцять на вісімнадцять, четверта о тринадцятій на двадцять, п'ята сімнадцять тридцять п'ятнадцять і шоста о шостій вечора вимикається на п'ять градусів. Все, виходимо в головне меню, закриваємо, насолоджуємось результатом.